Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці задокументували, як учасники корупційної схеми в енергетиці передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України Олексію Чернишову, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. Йдеться, що загалом зафіксовано передачу одного і двох мільйонів доларів США та майже ста тисяч євро готівкою, безпосередньо в офісі або в медичній клініці, що належала одному з учасників злочинної організації. За даними правоохоронців, останню суму п'ятсот тисяч доларів США було передано вже дружині Че Гевари після того, як він сам став підозрюваним НАБУ і САП у корупційних злочинах. Як випливає з відеоматеріалу НАБУ, фігурант Шугармен, бізнесмен, друг Міндіча Цукерман, жалівся, що не хоче Че Геварі віддавати красиві купюри. З цією його поведінкою Че Геварі, маю на увазі, не хочеться йому красиві давати, казав він. Також в матеріалі йдеться, що Шугармен узгоджував з Карлсоном Міндічем, керівником злочинної організації, видачу коштів Че Геварі. Нагадаємо, фігуранти розслідування НАБУ під прикриттям посадовців відмивали десятки мільйонів доларів з оператора української атомної енергетики «Енергоатом».